Вітаю вас у студії П'ятого каналу. Мене звати Андрій Сусленко. Це програма «Геополітика». Сьогодні ви дізнаєтеся ось про що. Чому з Білорусі зняли санкції на найближчі 4 місяці? Який стан економіки Білорусі на сьогодні і що про це думають основні опозиційні політики в цій країні? А розпочнемо ми з того, що спробуємо вам пояснити, чому саме зараз з Білорусі були зняті на 4 місяці санкції. Допоможе нам у цьому наш гість Ігор Тишкевич. Пане Ігорю, цікава ситуація. На 4 місяці призупинені дії санкцій стосовно Білорусі. Я думаю, що Олександр Лукашенко відпочиває себе, так знаєте, щасливо, задоволено. З нього також зняті персональні санкції, так само, як ще з 169 осіб і з величезної кількості компаній. Давайте, до речі, подивимось на список цих компаній. Так. І хочеться запитати у вас, ці компанії є провідними компаніями Білорусі?
Ну, дивіться,
Концерн «Белнефтехім», «Белшина».
щонайменше половина з цих компаній – це провідні компанії Білорусі.
Тобто ці компанії приносять величезний прибуток Білорусі.
Так.
І від них залежить величезна кількість ВВП, наскільки я розумію. І вони дають роботу, вони приносять гроші не лише Лукашенку, але й самій країні і білорусам.
Беззаперечно. Так. Так.
Питання. Як ви думаєте, чому саме зараз санкції були призупинені?
Ну, по-перше, Лукашенко і білоруське керівництво, вони працювали на те, щоб санкції були призупинені або зняті ще з 2013 року. Тому це ніяким чином не раптом санкції зняти.
Тобто до цього готувалися і йшли планомірно?
До цього готувалися і йшли щонайменше 2 роки.
А ви можете нам підказати чи пояснити участь Лукашенка в якості миротворця, так, даючи можливість Мінським угодам відбуватися саме у Мінську? Це також робота Лукашенка?
Це почалося все раніше. Пам'ятаєте виступ вашого прем'єра, коли він казав, що на казначейських рахунках 45 тисяч доларів? 51, якщо не помиляюся, відсоток українського палива – це білоруське. Що могла зробити Білорусь? Вона могла сказати: хлопці, переходимо на передоплату. І все. Ні війни, ні революції, все б скінчилося за 2 тижні. Бо нема чим заправити БТР, нема чим підвезти хлібушка до крамнички, і все. Замість цього Білорусь повелічує поставки та дає трьохмісячну відтерміновку по платежам.
Такий хід від батька Лукашенка.
Це перше.
Це перше. Друге.
Друге, скажімо так, у українських військових раптом з'явилися плани пересування російських військ. Це весна 2014 року.
Раптом, я так розумію, це теж від...
Ну раптом, я не маю документальних підтверджень, хто передавав. Просто вони раптом з'явилися, і після цього Порошенко почав лобіювати перші перемови по лінії Митний союз ЄС Україна саме в Мінську.
Тобто ця робота велася досить давно, вона велася не зовсім публічно, наскільки я розумію.
Так.
А сьогодні ми отримали на 4 місяці призупинені санкції. Добре, давайте подивимось список найприбутковіших підприємств Білорусі, які, я впевнений, досить схожі на список компаній, з яких були зняті санкції. Білоруський калій 2,9 трильйони білоруських рублей на рік прибутку лише отримує.
Угу.
«Газпром Трансгаз», Мозирський нафтопереробний завод, Білоруський металургійний завод, Банк Республіки Білорусь, Пінський комбінат хлібопродуктів, Гродно Азот і Гомель Транснафта Дружба і Білоруська калійна компанія. Ось цей список. Це компанії, що приносять основний прибуток не лише собі, але й самій Білорусі?
Так, саме так. Бо ці компанії – це здебільшого великі холдинги, які працюють на білоруську економіку. Тут диво білоруської економіки, що в Білорусі є десь четверта частина підприємств, що працюють дуже ефективно, а все остатнє – це воз мотлоху з радянських часів. І ось ці підприємства ефективні, вони тягнуть на собі і соціалку, і всю-всю-всю білоруську економіку.
Мені вдалося поспілкуватися з Ніколаєм Статкевичем стосовно того, як саме працює білоруська економіка. І він розповідав мені по телефону вчора так, що багато підприємств, як от ви кажете, мотлох радянський, досі працюють на радянському приладді, на устаткуванні, за старих схем, але вони працюють за російські кредитні гроші. І вони працюють далеко не в прибуток.
Так, проте, на відміну від України, Білорусь кредитні гроші повертає. І з одного боку, це насправді російські кредитні гроші. І не тільки російські. З другого боку, це китайські інвестиції, а також це дуже велика дельта по продажу нафтопродуктів. Бо купується нафта в Росії за дуже низькими цінами, переробляється в Білорусі і продається.
Потім переробляється в Білорусі і продається.
І саме цікаво, що ось, до прикладу, Мозирським НПЗ. Білорусь 2 роки тому зібралася виходити на ринок Великобританії. Мозирський НПЗ почав виробляти бензини по британських стандартах. 2 роки тому Білорусь викидала з українського ринку авіапалива Російську Федерацію. На Нафтані за 2 тижні було встановлено і опробовано устаткування, яке виробляє авіаційне паливо. І полова ваших літаків військових заправляється сьогодні білоруським авіаційним паливом.
Ви прекрасно згадали про Великобританію, яка стала другим партнером, можемо подивитися цей слайд, в експорті Білорусі. Першим традиційно залишається, звичайно ж, Російська Федерація. Білоруси почали більше торгувати з Великобританією з минулого року, чим обігнали нашу українську сторону.
Так.
І ми втратили друге місце, посідаємо тепер третє. Далі Китай та Німеччина йдуть. Ось ваш коментар.
Чи будемо ми, Україна, зменшувати свої можливості як партнер торговельний з Білоруссю надалі?
Ну, Україна була і залишається дуже важливим ринком збуту для білоруської продукції. Більш того, оскільки Україна підписала домову об асоціації з Європейським Зв'язом, то Україна – це дуже важливий партнер для легалізації білоруської продукції на європейському ринку. Бо санкції не можуть бути зняті, можуть бути не зняті. І на сьогодні Білорусь у два рази збільшила прямі інвестиції на створення сумісних підприємств на території України. І багато яка наша продукція йде на європейський ринок з шильдочкою «зроблено в Україні».
Давайте тепер можна легко говорити про тренди в білоруській економіці, порівнюючи 14-15 роки. Прошу цей слайд вмикнути. Бачимо, що досі Білорусь залишається, якщо говорити про експорт і імпорт, країною, що імпортує більше, ніж експортує. Можемо подивитися. На слайді зображена різниця з минулим роком.
Угу.
Імпорт з країн поза СНД склав 2,6 мільярди доларів. Це 26% падіння з минулого року. Взагалі бачимо, що усі дані – це падіння з минулого року.
Так.
А чому?
А чому? Тому що основні ринки збуту, це Україна та Росія, вони обвалилися більш ніж на половину. І як? І кому продавати?
А як, до речі, поясніть.
І кому продавати? Давайте. Кошти на нафту зменшаються. Дельта на переробці нафтопродуктів зменшується. Тільки за цей рік Білорусь недоотримала 1,7 мільярда доларів. Тільки на нафті. А ціни на калійне добрива зменшуються. Падіння по нафтопродуктах в коштовому вимірі це близько 30%. Падіння в коштовому вимірі на калійне добрива близько 20%. Це вже об'єктивні дані. І плюс падіння ринків і купівельної спроможності в Росії та в Україні. Тому Білорусь не може з одного боку продавати, з другого боку, вона, коли ти не можеш продавати, навіщо купувати сировину для продукції, яка не буде продадена?
І тут цікаво, що саме експортує Білорусь. Багато хто може подумати, що Білорусь експортує картоплю. В основному це зовсім не так. Ми цей міф сьогодні ще спробуємо розвінчати. Давайте подивимось на статистику, що саме експортує Білорусь. В першу чергу це, наскільки мені зрозуміло, те, що ми знайшли, це нафтопродукти, тому що відбувається переробка цієї нафти, яку з Росії, наприклад, купують, та? Паливо, точніше. Далі калійні добрива, те, про що ви говорите, сама чиста нафта. Вантажні автомобілі, я так розумію, що це МАЗи, правильно?
Не тільки МАЗ, БелАЗ, МЗКТ.
Трактори, вантажні автомобілі, сири та молочні продукти, меблі, шини, сільхозтехніка та азотні добрива. Це така от десятка, що ми знайшли у Белстаті, до речі, дякуючи вашій інформації.
Так.
І от цікаво, це на 15-й рік, на 16-й рік ваш прогноз, як зміниться ось цей рейтинг експорту?
Здебільшого він зостанеться таким же самим. Хіба що вантажні автомобілі будуть додавати, бо є вже підприємство, що буде збирати мази, здебільшого, в першу чергу військові мази на території України. Сумісне підприємство «Богдан та МАЗ». Друге, це певне оживлення на ринку кар'єрної здобичі корисних копалин, а це ринок для БелАЗа. Окрім того, я міркую, що вже у переліку з'явиться білоруський текстиль.
Текстиль.
Так.
Ігора, давайте тепер спробуємо з людської точки зору на це подивитися. Ми подивилися, як працює загалом економіка Білорусі для компаній, як Білорусь співпрацює з країнами, що поруч з нею, та не зовсім з європейськими, і в Америку, наприклад. А що відчуває, що робить звичайний білорус, звичайна людина? Як білорус відчув, наприклад, початок дії санкцій в піковому 2010 році, і от на сьогодні, що зміниться для білоруса з призупиненням цих санкцій?
Ну, я б не казав, що Білорусь відчув пікову дію санкцій у 2010 році. По-перше, це міф, бо Білорусь в той чи іншою мірою живе під санкціями з 2001 року. І Білорус не відчує це ніяк, бо це люди звиклися, економіка звиклася, і, окрім того, Білорусь стала єдиною державою, яка виходить з-під європейських та американських санкцій, не поступившися ні по одному пункту принципових потребувань.
Пане Ігорю, дякую за те, що ви завітали до нас у гості. З вами ми прощаємося, але не прощаємося з глядачами. За секунду ми продовжимо. А продовжуємо ми з рубрикою «Голос народу». Ми попросили киян відповісти на два запитання. Перше, що саме експортує Білорусь до України та Російської Федерації? І друге, назвати хоча б одного опозиційного політика у Білорусі. Ось що з цього вийшло.
У Білорусі?
Нет, Беларуси нет.
Ні, я не бачу там ніякого політика. Батько править.
У Білорусі, мабуть, ні, не знаю.
Тоже никого не знаю.
Честно говоря, не знаю.
Не, не знаю.
Нету такого.
В Білорусі? О, вибачте, це вже питання не до мене. Ні, не знаю.
В Беларуси? Да я своего не знаю. Ну.
Ой, фамилию я не помню, но есть такой там, один из них.
Это батька Лукашенко, какие там политики, там же тюрьма сразу.
Я не знаю.
В Беларуси? Да ради бога. Сушкевич был там, кто я знаю.
Беларусь экспортирует?
Молоко. Молочные продукты.
Косметику. І в Росію теж, і, до речі, в Європу теж.
В Україну або в Росію. В Росію вона експортує те, що Росія не може експортувати сама собі, в Білорусь. Кальмари, омари, наскільки я знаю, ну те, що в них вирощується, устриці.
Картошка. <laughs> Наверное, я не знаю, честно.
Наверное, молоко, молочные продукты, мороженое, мясо, колбасы.
Ще одне пояснення, чому саме зараз були призупинені санкції стосовно Білорусі, а також Олександра Лукашенка і ще 169 осіб, а також про те, що сьогодні відбувається в економіці Білорусі, розповіла нам опозиційний політик Білорусі Таццяна Караткєвіч. Давайте разом послухаємо.
Наша экономика зависит от экспорта, наша экономика зависит от цены на газ и нефть. Сегодня наша экономика очень чутко реагирует на кризисы в России. Большая часть рынка у нас ориентирована на Россию. И это означает, что если там не покупают, то нашу продукцию не покупают нигде. За последние 5 лет наш рубль, наша национальная валюта упала в 6,5 раз. Весь бизнес пересчитывает свои деньги в долларах, не в национальной валюте. Если говорить про то, как себя чувствует простой белорус, то можно сказать очень просто. Сегодня большинство белорусов получают вместо зарплаты пособие по безработице. Сегодня над каждым белорусом висит угроза того, что его рабочее место сократят, он не получит пособие в связи с сокращением. Большинство предприятий сегодня не работают полную рабочую неделю, а самое главное, нет перспектив того, что это изменится. Если бы у нас была сильная экономика, то в нашей бы стране остались те 500 или 600 тысяч людей, которые сегодня ищут работу в других странах. И семьи бы остались бы полными, и была бы возможность жить более обеспеченно. Наша белорусская экономика очень сильно зависит от России. Мы зависим от цены на нефть и газ. Ни для кого не секрет, что белорусское правительство, планируя бюджет даже 2016 года, закладывает в него уже определенную стоимость нефти. Это $50. И никто не планирует о том, как она будет изменяться и как от этого будет зависеть бюджет. Впервые в истории Беларуси запланировано падение экономического роста. Это уже тоже о многом говорит. За последние 20 лет внешний долг страны вырос в 1000 раз. Если в 2014 году это составляет 4 тысячи, то надо сказать, что в 1996 году этот долг был $400. Мы сегодня имеем огромные долги, и, конечно, не в первую очередь от России, потому что мы получаем постоянную поддержку в виде разных кредитов на существование Беларуси. Но, к сожалению, эти кредиты не идут и на развитие страны. Ведь берутся кредиты, вот как последний кредит, который, транш, который мы получили в начале сентября, он ведь пошел не на развитие страны, не на развитие какой-то отрасли экономики, он пошел на то, чтобы выплатить пенсии, зарплаты и пособия. И в этом большая очень ошибка белорусских властей и чиновников, которые не хотят и оттягивают момент реформирования нашей экономики.
Что еще важно отметить, как нам удается <laughs> получать столько много кредитов и при этом говорить о том, что у нас все хорошо. Ведь большая часть кредитов со стороны России, то есть российских денег, она постоянно реструктуризируется. И таким образом включается еще другой фактор, который использует Россия очень активно по отношению к Беларуси. Она использует эти деньги как инструмент политического давления. И это очень важно. Так выживает белорусский режим.
Далі продовжимо з поглядом білоруса, що живе в Україні і раніше був підприємцем у Білорусі і був пов'язаний з IT-бізнесом. Поїхав з Білорусі Олександр Колтунов у 2010 році, в той час, коли санкції набрали найбільшої потужності. Зараз ми послухаємо, як відрізняється Білорусь тоді і Білорусь сьогодні з України.
За 5 лет, что прошли с момента, как их ввели, да, на выборах президента Беларуси в 2010 году средний уровень зарплаты был 560 долларов, если мне память не подводит. Сейчас же вот на последних выборах, да, уровень зарплаты был 439 долларов. Да, то есть, ну, объективно, что за вот эти 5 лет, да, уровень доходов населения до санкций и после них, да, сократился. Пускай хоть и несущественно, но я бы не сказал, что так сильно на это все повлияли санкции. Это, наверное, больше повлияло общемировые экономические процессы, которые происходят, и кризис сам по себе в мире. Да, в мире, в экономике, оттоки, то, что происходит в Украине, потому что Украина один из основных рынков сбыта, он третий по торговле у белорусов как рынок сбыта для белорусских товаров. Буквально вчера президент Беларуси Лукашенко принял решение о деноминации белорусской национальной валюты. За его 21 год, как он находится у власти Беларуси, это уже будет третья деноминация. То есть будет, когда ее введут, то есть на сегодняшний момент курс доллара по отношению к белорусскому рублю составляет 17 тысяч с небольшим белорусских рублей за 1 доллар. На чем это отразится? Ну, наверное, отразится больше всего на взрослом населении, скажем так, пожилого возраста, да, которые привыкли уже к этим нулям, научились считать, для них это будет какое-то потрясение в очередной раз. Плюс при проведении деноминации всегда есть всевозможные финансово-экономические уловки, которые позволяют определенного рода людям на этом спекулятивным образом заработать. Ну, ничего более. То есть деноминация не приведет к каким-то там потрясениям в обществе или же там каким-то протестам. Ну, то есть это все обычные будут кухонные разговоры, ничего более.
А ми продовжимо з рубрикою «Здивування тижня». У Латвії лідер опозиційної партії Латвійське об'єднання регіонів Мартінш Бондарс, виступаючи у вівторок з трибуни Сейму, епатував публіку, розмахуючи черевиком. Пан Бондарс дістав черевика солдата на ім'я Земесардзе і порівняв його із державним бюджетом майбутнього року. Як сам Бондарс пояснив журналістам, таким чином він хотів сказати, що бюджет затверджується необдумано і в його нинішній редакції є багато браку. Історії з черевиками у міжнародній політиці – це не новина. Можемо пригадати відомий випадок, коли іракський журналіст жбурляв черевиком у тодішнього президента США Джорджа Буша-молодшого. Від сьогодні в геополітику ми вводимо нову рубрику, вона називається «Розвінчення міфів». Розпочнемо з картопляного міфу. Сьогодні ми вирішили спростувати розповсюджений міф про Білорусь як про картопляну державу, що експортує картоплю на увесь світ. За даними продовольчої і сільськогосподарської організації ПРООН, насправді найбільше картоплі виробляє Китай – 25% світового виробництва. За ним йде Індія та Росія, Україна посідає четверте місце. А от Білорусь знаходиться аж на 10-му місці. Загалом в Азії виробляється найбільша частка світової картоплі. А от у споживанні картоплі білорусам немає рівних. За даними продовольчої сільськогосподарської організації ПРООН, статистика така. Кожен білорус за рік з'їдає 181 кілограм картоплі. Кожен киргиз з'їдає 143 кілограми. Ми, українці, також любимо картоплю. З'їдаємо 136 кілограмів на рік. На сьогодні все. Партнером програми є Міжнародний центр перспективних досліджень. Мене ж звати Андрій Сусленко. Це програма «Геополітика». Ми побачимося рівно за тиждень у суботу на п'ятому.